Хей там тікалам пам пам, чики-чики там, чики тум радідл. Ти що, тютю? Ракатакату, вона пампа і тіки там. Вуса хіт. Фу. А що це за треба? Хто це? Жарт, і все стало ще гірше. All money are dirty, як кажуть англомовні таланти. Просто забагато. Воно прям смердить і на сусідній вулиці. Будь ласка, кіберспорт, International, нате вам. Повністю, <coughs> перепрошую, <coughs> повністю український, україномовний. Де беруться діти? Хоч би одне появилось на світ по-людському. Амрики там, чики там, кангандідл. Добрий день, шановне панство, чи добрий ранок, чи добрий вечір. Я не знаю, коли ви дивитесь це відео, але я знаю точно, що ви його подивились. В принципі, якщо подивитись на активність на каналі під попередніми відосами, то ви великі молодці, і я вами буквально пишаюсь. Бачу, зайшов попередній вірш, який був. Сьогодні теж буде вірш цього автора. Ну, а це, власне, ВКІБЕР LIVE з вами Вуса і Вібет. Дякую вам, котики, що починаєте дивитись це відео. Сподіваюся, що ви додивитесь його до кінця. Ну, я, як завжди, буду говорити про події, які стались на минулому тижні. І це, звичайно, світ Counter-Strike. Ну і трішки кіберспорту, а та ще й доту зачіпимо. Поїхали! Ухо вітається і розповідає, як в нього справи. Справи в мене, знаєте, як я завжди відповідаю однаково. Живий, здоровий, є що поїсти, є інтернет, є світло. Що ще тобі треба? Все в тебе добре. І в мене все добре, і у вас все добре. Головне, ви знаєте, що робити, це підтримувати Збройні Сили України, донатити і допомагати, волонтерити по можливості, там, де ви можете, вкладайте свої зусилля і вкладайте свою копійчину. А поїхали. Почався ESL, 20-й сезон ESL Pro League, це дебютний, це ювілейний сезон. Як ви знаєте, по традиції він проходить на Мальті. Всі команди збираються на великий буткемп, і основна стадія турніру проходить з 3 по 22 вересня. Власне, вона вже почалась і вже дуже багато було екшену. Екшену було настільки багато, що просто ти не встигаєш за ним слідкувати. 750 тисяч доларів призовий фонд. Призовий фонд поки що він не змінюється. Ну і така, знаєте, велике кіберспортивне свято на Мальті. А на цьому тижні були матчі в групах А та Б. Ну і, власне, трішки поговоримо про результати, тому що, ну, передусім в групі А грала команда Натус Вінсера. Друга група Б не така цікава, але, знову ж таки, по результатам пройдемося. Значить, що тут з того, на що можна звернути увагу, це, звичайно, поразка в першому турі команди FaZe Clan проти Sangal eSports.
Дуже багато людей от останнім часом говорять про кризу в стані команди FaZe, але, знаєте, це така криза системна, і вона заключається рівно в тому, що фейзи, починаючи турнір, починаючи якийсь сезон, або там виходять з сезону, заходять, вони завжди щось у них там не складається. І десь вони можуть програти гру якійсь доволі слабкій, опосередкованій команді. Ну і так, власне, і сталося. Типу, ми можемо стверджувати про те, що цей склад потребує якогось, знаєте, оновлення, якоїсь свіжини чи що, як то кажуть. Але насправді це сильна, збалансована і потужна команда, яка має перемагати, і вона буде перемагати. Просто бувають інколи, у кого не буває. Всі tier 1 команди мають періодично проблеми на стартах того чи іншого турніру. І, власне, далі вже, якщо дивитись на шлях команди FaZe Clan по сітці, не дивлячись на те, що вони в першому турі впали в лузера, далі все було гаразд. Вони здолали і FlyQuest, і NIP, ну і там, в принципі, вже так, якщо дивитись по командам, то там вже не такі потужні суперники були, як, власне, у верхній сітці. Ну і, зрештою, вони переграли Сангалів 2-0, помстилися, ну і кваліфікувалися. Що стосується Натус Вінсера, вони зустрічались з Lynn Vision, при тому перший матч на турнірі, от, напевно, за аналогією з фейзами, він теж був проблемним. Там на додах закінчилась перша мапа, ну і такі, знаєте, трішки валідольні, як ви любите, шанувальники команди Натус Вінсери, говорити. І, власне, Наві все ж таки виграли, так, звичайно, там можна сказати, якщо так подивитись просто на рахунок 2-0, то ніби такий, ні, ну, робочий рахунок. А якщо так трішки зануритись в деталі, то там дійсно є про що поговорити. Паралельно в цій самій групі NIP з нашим козаком Рінклом змагались з командою Heroic і успішно її здолали. Але далі програли вже матч, це двобій, такий очний двобій, де зустрілись w0nderful і r1nkle. І так періодично в Твіттері люди, знаєте, підіграють, не підіграють, а підігрівають інтерес до цього протистояння, ну, тому що це два українці, це два снайпери, доволі успішних. Ну, один, звичайно, більш успішний, другий трішки менш, але все одно зараз та формація, яка є у NIP, вона дійсно, ну, типу, от Рінкл зараз знаходиться в своїй тарілці зі своїми тімейтами, і команда виглядає непогано. Що стосується результатів в цій групі, для команди NIP, звичайно, він закінчився так собі, тому що вилетіли з EPL. Хлопці і далі не кваліфікувались. Але насправді давайте подивимось просто на сітку і заакцентуємо увагу на тому, які команди були в суперниках у команди NIP. Дивіться, перший тур Heroic. Далі вони зустрічаються з Натус Вінсере, програють, падають Є так звана Mid-Bracket Quarter Final. Тобто це, типу, вже як лузера після вінерів, але там ще одні лузера будуть, ще одна сітка лузерів. Так от, далі NIP зустрічається з Фейзами, які, як ви пам'ятаєте, програли Сангалам. І вже в самій нижній, в самій останній сітці вони зустрічаються знову з Heroic. І там вже вони не змогли, на відміну від першого матчу, не змогли здолати своїх опонентів, програли 2-1 і все. І вилетіли. І отак от безславно, буквально там за 2 дні для них закінчився цей ЕПЛ. Шкода, тому що, ну, звичайно, ми хочемо більше українців мати в топовому КСі, але тут, якби, знаєте, ну, треба враховувати все ж таки щільність Tier 1 Counter-Strike. І дуже важко зараз когось дивувати і дійсно, знаєте, стрибати отак от через деякі сходинки, прям йти до вершини. Важко, тому що дуже щільна і дуже конкурентна сцена. Це абсолютний факт. Підводячи підсумки по цій групі, ми скажемо, що по тій сітці, де були Сангали, пройшли зверху Eternal Fire. Власне, фейзи тим, що програли Сангалам, трішки зробили цю сітку краще і зручніше, звичайно, для команди Eternal Fire. В цілому я радий за турків. Знайшли себе і Воксік, і Ксантарес, і це добре, і вони періодично показують хороший, такий притомний, нормальний результат, і це дозволяє їм триматися в світовому топі. Ну і, власне, вже була зустріч Наві проти Eternal Fire за те, щоб вирішити, хто на якому місці буде виходити з групи. Тим не менш, і Natus Vincere, і Eternal Fire кваліфікувались, далі FaZe Clan, про яких ми згадували, ну і зрештою по лузерам це команда Heroic. Що стосується групи Б, вона не настільки цікава, і вона, давайте будемо відверті, навіть по представникам, по складу учасників в цій групі, вона така собі, ну така собі. Ну, по-перше, Team Spirit. Ну, ви зрозуміли, типу, ну, нам це точно не цікаво, не дивлячись на те, що там є Парасольтікс, це наш слон, який виступає вже доволі давно за сербську команду, но не знаю, наскільки... Хоча, от ви знаєте, якщо брати аналогію з Дотою, то я бачу, що коли йдуть трансляції по Доті і грає Team Spirit, а там два наших слона, як ви пам'ятаєте, то онлайн помітно збільшується. Ну, тобто люди дивляться. Так хейтять, так сербська організація, так російські спонсори, але люди все одно дивляться. Ну, з Дотою там взагалі суцільна. І в плані того, що яка кількість росіянчиків там, в принципі, знаходиться. Це просто жах і суцільний сором. Так от, пройдемося по групі Б трішки. Spirit проти Wildcard грали в першому турі, MIBR проти 9Z, MongolZ 3D Max, Koi проти G2. Ну, типу, очевидно, в цій групі два яскравих фаворита – це Spirit та G2, ну і, звичайно, напевно, все ж таки MongolZ, вони до себе привертають увагу і не тільки тим, що ігнорують вказівку міжнародного суду, який, в принципі, яким Монголія є членом цього міжнародного комітету, чи як він називається, да, і зрештою, то всратого клятого пітуна вони не заарештували. За це, звичайно, пробачити їм важко, але як десь були захисники в інтернеті про те, що, типу, що ви такі розумні, подивіться на ту Монголію, вона затиснута між двома імперіями, Китаєм і Росією, що їй робити? Що їй робити? Не запрошувати в гості всяких х**тків. Коротше, ну це як завжди, знаєте, куди ж без цього? Як ми про це не можемо сказати? Ну і зрештою, по групі в Spirit в лузерах відлетіли, точніше, в вінерах відлетіли вже в лузерську сітку проти команди MIBR. Там, здається, якісь, навіть писали в Твіттері, якийсь рекорд був зафіксований, що це сталося перший раз там за всю історію. Ну, така собі історія андердогу якраз таки. Ну і кваліфікувалась, зрештою, з цієї групи G2 MIBR у верхній сітці, далі це Spirit, ну і в лузерах уже команда MongolZ, яка, до речі, якщо дивитись по сітці, вони програли 3D Max, і це така невеличка все ж таки сенсація, якби там не було. Ну і далі вже по лузерам MongolZ пройшли успішно Кої, програли Спірітам і впали ще в одну нижню сітку. Ви пам'ятаєте, що у нас дві нижніх сітки. Ну і далі MongolZ вже здолали 9Z, тих самих 3D Maxів, тих, хто їх образив, ну і кваліфікувались вже в наступний тур. А їдемо далі. Така доволі несподівана і різка новина на минулому тижні була у нас: Сергій Бежанов, він же Ламабот, залишив пост тренера Монте. Це було несподівано, але, ви знаєте, я подивився на ті процеси, які відбуваються в команді Монте, вони мені не дуже подобаються, але ви ж знаєте, це ж наша організація, ми вболівальники цієї славетної команди, і ми всіляко бажаємо їм щастя, здоров'я і розвитку, да, і здорових діточок. Як ви пам'ятаєте, Дмитра Вовка поповнення в родині. Ще раз, якщо у вас є така можливість, при нагоді привітайте його. Так от, мені не подобається оця історія з поляками. Я її розумію, я розумію, куди йде команда, я розумію, чому були заміни. Ну, тобто, не те, що розумію, та, знаєте, можу здогадуватись. Я розумію там акцент на польський склад, зміна там туди-сюди. І, ну, так виглядало, що польська експансія відбулась в Монте успішно. Мені це не дуже подобається, тому що все ж таки, знаєте, хотілося б бачити українців, більше українців саме в організації Монте. На жаль, саме ситуація наразі така, і, можливо, навіть ухід, те, що залишив не ухід, а ухід. Що це за слово ухід?
Ти що, тютю? Олексій, який ухід? Уход? Чи що вже тоді? Вусахід. Пішов, коротше, Ламич, і це прикра новина. Але за цим з'явились інші плітки, і я вам зараз їх зачитаю. За день до звільнення Ламича в подкасті Кості Леніну футболіст Коноплянка, пам'ятаєте, є команда Коно ESF, ECF, своя по Counter-Strike пана Євгена, заявив, що чекають, коли у одного відомого тренера закінчиться контракт, щоб його підписати у свою організацію Коно Тім. Також легендарний український футболіст заявив, що цього тренера всі дуже добре знають. А що це за тренер? Хто це? Може, то... Хто там, я не знаю. Захотілося якогось футбольного тренера назвати. Подумав про одного, потім подумав про іншого, а вони вже померли, на жаль. Ну, але це видатні тренера. Такі думаю, ні, ну це буде не дуже жарт. Зрештою, прийшлось озвучити думки про жарт, і все стало ще гірше. Так от, ну, не знаю, наскільки це правда. Може, це правда, може і неправда, час покаже. Але давайте прочитаємо те, що написав Ламич у себе в телеграм-каналі. А в гаражі у Ламича пан Сергій пише: в цілому, хлопці та дівчата, не треба шукати трагедії там, де її немає. Трагедія – це те, що в нашій країні за вікном. Трагедія – це всі розлучені сім'ї і ще багато всього. А тут це просто наступний крок в розвитку клубу і, можливо, моєму. Дуже вдячний всім і кожному в Монте за весь цей час, кожному гравцю, кожному працівнику та керуючому стафу. Ну і, звісно, я дуже вдячний всій країні за таку палку підтримку в такі важкі часи і в житті країни, і в житті команди. Слава Україні! І все буде добре. Такі слова пана Сергія, ну що можна сказати, база. Я від щирого серця, від всієї душі бажаю Сергію Ламичу знайти цікаву, сильну, достойну команду і показувати результат. Прославляти нашу славетну, чудову країну через гру в Counter-Strike, робити її ще популярнішою, я маю на увазі нашу країну, і рухатись далі. Так воно і буде. Цікава новина, остання, не остання, наступна новина. Це про те, що Perfect World повідомили, що всі етапи мейджора пройдуть з глядачами. Пам'ятаєте, раніше була така історія, що у ці кваліфікації, як там претенденти стадія, там челенджери, вони проходять без глядачів. І тільки вже стадія олімпійська, коли вже чемпіоншип, чи, по-моєму, так вона називається, стадія, де вже в плей-оффі всі грають, вона проходить з глядачами. Так от, китайці вирішили, ну, по-перше, дивіться, є величезний хайп і популярність КСу, Tier 1 КСу в Китаї, дійсно.
І на це є попит. Ну і організатори, в принципі, пішли на доволі логічне рішення. Мені здається, що це нормально, так повинно бути. Що мене дійсно не влаштовує, це те, що мейджор буде в Китаї. Мене не влаштовує те, що не було опенквалів на РМР. Але вже знаєте, як мене багато чого не влаштовує. А що з цим робиш? Он, этот самий Deadlock. Чули про Deadlock? Гра така нова від Valve. Так от, днями пройшов вже турік перший на 10 тисяч доларів під знаменами, під організацією «Аврора». Така є московицька помийка. З цим спонсором, з партнером, московицькою бетінговою компанією. І все, а ви взагалі пофіг. Що? Вбили в Полтаві 50 людей плюс. У Львові вбили людей, ракети запускають. А ми будемо толерувати росіян. Ну, звичайно, ми ж вне політики. All money are dirty, як кажуть англомовні таланти, які їздять і обслуговують московитів на їхніх турнірах. Пфу! Стиць пиздиць, як казала моя бабця. Відволікся я. Так от, глядачі на мейджорі Opening та Elimination будуть з 5 тисячами глядачів, а плей-офф пройде на великій арені з 18 тисячами глядачів. Отака історія. От, ну, незабаром вже трішки нам залишилось чекати, коли вже буде шанхайський мейджор. Я сподіваюся, що там принаймні от з точки зору продакшену буде щось дійсно цікаве. А почався у нас The International. Ті, хто люблять доту і слідкують за нею, я знаю, що серед глядачів є у нас такі люди. І хочеться трішки поговорити про International, тому що турнір, наскільки він був легендарним і настільки він скотився в повне лайно, це просто неможливо. І він гірший став в усіх аспектах. Трішки по тексту давайте пройдемося. Хочу проговорити з вами про доту. Так, це я вже сказав. А цього року проходить вже 13-й за рахунком The International. Проходить в Копенгагені. В Копенгагені, увага. Це я до того, що це один з найбільших наших донорів, країна, яка нам допомагає проти збройної агресії Росії. І дуже багато підтримує з точки зору і зброї, техніки, ну і на всіляких можливих волонтерських питаннях. Так от, на даний момент призовий фонд складає 2 мільйони 466 тисяч 896. Там за рахунок компендіума він трішки росте, але все одно.
Це не порівняно, пам'ятаєте, були призові фонди по 30, по 40 мільйонів, ну це ж не порівняєш. Які були в 21-му році. От, до речі, в 21-му році, да, був, здається, так, якраз такий останній великий призовий фонд. Ну, це реально просто смішно. Це смішно, соромно, і Valve якось своїми руками перетворила. Ну, по-перше, компендіум поганий зробили. Ну, прям він став гірший. А по-друге, ну, не знаю, мені здається, там забагато російського сміття. Просто забагато. Воно прям смердить і на сусідній вулиці аж гидко стає. Valve все менше підтримують гру та віддають кіберспорт на аутсорс. А про що казати, якщо саме The International вже котрий рік проводять PGL? Це теж, ну, типу, є різні турнірні оператори, можна спробувати пошукати щось, когось запропонувати, якісь те саме, але, ну, продакшн у PGL завжди такий, ну, він непоганий, але він, скажімо так, робочий, міг би бути кращий. Ну і найбільша проблема, і тут я абсолютно згоден з тим, що це прям неможливо. Це в КС проблема, але в Доті це прям це жесть, це просто жесть. Це росіяни, це от те сміття, якого просто забагато. Воно просто там, ну, воно крім того, що смердить, абсолютно useless, нічого сенсу немає від нього. Це представники терористичної країни, країни, яка кожен день вбиває українців. І, будь ласка, кіберспорт, International, нате вам. І їх ще більше. З кожним роком їх ще більше і більше. Зашкварних команд, зашкварних букмекерів, оцього всього. Цікава інформація, взагалі цікаво, тут зібрав табличку таку, знаєте, з наглядною інфою, хто де зашкварився. Коментатор студії Майнкаст Олексій Бафадаров зробив таблицю, він же Бафік. Я думаю, що всі, доволі багато людей, ті, хто цікавляться дотою, знають про цього коментатора. Так от він зібрав в табличку, в таку загальну, всі команди-учасники та їхні зашквари. З 16 команд лише дві організації не мають зашкварів. Дві. І росіян в складі. Виступів на російських турнірах та спонсорства російських БК. Це дві команди. Китайський колектив Team Zero та південноамериканський склад Heroic. Ну там просто жесть, там треба, от знаєте, просто треба подивитись на цю таблицю. Де вони приймали участь, оця срата дача, оці ігри будущого, росіяни в команді, росіяни в партнерах. Ну це просто жесть, розумієте? Якби ще це блядство було якось, типу, знаєте, як... Хоча б сказало, типу, це війна, це жах, росіяни вбивають, там, не знаю, скажіть, режим Путіна, Остання новина на сьогоднішній день, а день ні, не остання. Ще у нас про позитив, який відбувся буквально вчора. Команда B8 виграла CCT, а європейський сезон 10-ї серії, якщо не помиляюсь, він ніби так правильно називається. CCT Season 2 Europe серія 10. B8 забрали перше місце, 22 тисячі доларів і здолали в фіналі Gamer Legion. Великі молодці, вітаю хлопців. Хороший, достойний результат. І що, знаєте, от що цікаво, от у мене такі зараз вайби, бейти — це як Монте. Пам'ятаєте, Монте, коли піднімались до tier 1 КС, вони теж отакі tier 2 туріки фармили і дуже добре били своє поле. От зараз B8 роблять те саме. Дуже радий за хлопців, великі молодці, хороша гра, хороший склад, повністю, <coughs> перепрошую, <coughs> повністю український, україномовний. Це круто, тому що це, знову ж таки, дає поштовх в цілому всій нашій сцені. Ну і, звичайно, приємний, класний результат. B8 великі молодці. Власне, з цим я їх вітаю і бажаю подальшого розвитку і подальшого фарму tier 2, а зрештою tier 1 турнірів. Ну і остання новина на сьогоднішній день – це новина про те, що s1mple, типу якийсь інсайдер з Valorant, повідомив, що s1mple переходить в Valorant в склад Наві, тільки вже в Valorant склад, як ви знаєте, є у Наві не дуже успішний останнім часом, але тим не менш, є склад у Наві по Valorant, і типу така, ну це виглядало як bait, я одразу не повірив в це, одразу не повірив. Ну і зрештою це підтвердилось. Але трішки підлив, знаєте, як то бензину в вогонь спортивний директор команди Натус Вінсера Аміран. Він написав твіт по типу «Welcome back, King», і типу ретвітнув цю новину, типу, що s1mple переходить у Valorant. І всі ж рознесли це там, типу, з таким хайпом, типу, вау, s1mple, вау. Ну, коротше, я одразу не повірив. Ну, що я можу сказати? Не вірю. І зрештою, як вже Аміран зібрав достатню кількість лайків, прийшов Сашко і написав: «Дядько, ти дуже хороший, але візьми, будь ласка, пігулки з поличці, випий їх і не заважай працювати». Якось так. Ну що, друзі, на цьому все. Дякую, що додивились відео до кінця. Наостанок, як завжди, буде вірш. Я бачу, що останній вірш вам зайшов, який ви чули на минулому тижні. Власне, сьогодні буде вірш того самого автора. Значить, вірш. А вірш Павло Глазового, який був на минулому тижні Кухлик, як ви пам'ятаєте, хто не пам'ятає, зайдіть, подивіться і поставте вподобайку. Дуже, я бачу, там реально людям сподобався. Зайшов вірш і був хороший позитивний фідбек. Де беруться діти?
Де беруться діти? Напишіть в коментарях, де вас знайшли. Де взялися ми? Онуки спитали в бабусі. А бабуся пояснила в старовинному дусі. Тебе знайшли у капусті. Тебе в бараболі. Тебе знайшли під вербою. Тебе на тополі. Тебе знайшов на соломі біля клуні татко. І тут раптом обізвалось якесь онучатко. От сімейка так сімейка, хоч тікай із дому. Хоч би одне появилось на світ по-людському. Отакі, друзі, справи у нас і у вас, сподіваюся, все дуже добре. Пам'ятайте, що головне те, що потрібно від нас всіх, хто знаходиться в Україні і поза Україною, обов'язково підтримуйте Збройні Сили України. Донатьте, волонтерте, робіть все, що можете. Кожен з нас крок за кроком потрошку наближає нашу перемогу. Ми зберегли, і це головне, свою державність, ми зберегли країну і далі працюємо вже на результат. Дякую, котики. Поставте, будь ласка, вподобайку. Не забудьте підписатись на канал. Бачу, що кількість підписників потроху зростає, але буду вам дуже радий і буду вам дуже вдячний. Знаю, що більшість людей все ж таки дивляться відео без підписки. А поставите лайк і натиснете дзвіночок і підпишетесь. І вже відео буде частіше з'являтися в рекомендаціях. Відповідно, частіше відео з'являється в рекомендаціях, більше переглядів, розвиваємо україномовний YouTube. А з вами був Вусов, Кібер Лайф і Вібет. Разом сильніше. Дякую, котики. До побачення. Бережіть себе, на все добре.